Добрий вечір, діти! Я вам розповім казку «Ліс і Юрчик». На окраїні невеличкого села жив Юрчик з родиною. Хлопчик дуже любив грати у футбол з друзями, а коли їм гратися набридало, вони бешкетували. Але найбільше дітям подобалося влаштовувати пікніки в лісі, що неподалік від села. У лісі дивовижна природа, вітерець роздмухує свіже й чисте повітря, зелена шовкова травичка ніби запрошує на неї присісти, пташки співають, росте багато смачних ягід, горішків і грибочків. Тут можна зустріти наполоханого їжачка, який збирає сухі гілочки, турботливу руду білочку, яка вже наносила грибочків на всю зиму, і лякливого зайчика, а точніше лише його куций хвостик. У лісі тиша і спокій, тільки й чути шурхіт його мешканців, яким тут добре живеться. І ось одного разу цей неймовірний спокій порушив Юрчик із друзями. Вони на одній із лісових галявин влаштували пікнік. Що тільки не виробляли, галасували, гойдалися на гілках дерев, розкидали по галявині залишки їжі, фантики, пляшки. За цим з-за куща спостерігала білочка. Вона була дуже налякана побаченим. Хлопці, досхочу повеселившись, зібралися йти додому. І тут білочка наважилася їм сказати: «Стривайте, хлопці, ви чому не прибрали своє сміття після пікніка?» «А навіщо нам це робити?» – запитав Юрчик. «Бо так забруднюєте навколишнє середовище», – пояснила білочка. Але Юрчик з товаришами тільки посміялися з цього і пішли додому. Білочка засмутилася, зібрала своїх лісових друзів, щоб порадитися, що робити із цим сміттям. І тут звірята відчули подих вітерця. Білочці відразу спала на думку хороша ідея провчити розбишак. Вона звернулася з проханням до вітерця. «Любий вітерцю, допоможи нам провчити нечемних хлопців, які залишили стільки сміття в лісі», – промовила білочка. «Як саме я вам можу допомогти?» – запитав вітерець. «Віднеси, будь ласка, усе це сміття тим, хто його тут залишив», – попросила білочка. Вітерець вмить здійнявся і поніс весь непотріб на подвір'я, де жив Юрчик.
Як же здивувалися Юрчик з товаришами, коли побачили біля будинку все те сміття, яке вони викинули в лісі. Хлопці згадали слова білочки і все зрозуміли. Вони зібрали все, а потім пішли до лісу, щоб вибачитися перед лісовими мешканцями. Вони пообіцяли більше ніколи не шкодити лісу і обіцянки дотримувалися. Діти, а чому не можна шкодити природі? Що від сміття може трапитися з мешканцями лісу? Ця казка вчить нас, що ліс і вся природа навколо нас – це наша скарбниця. Ми повинні її берегти, тому що вона дає нам свіже повітря для дихання і воду для пиття. Рослини і тварини – це наші друзі, які допомагають зробити наш світ яскравішим та красивішим. Якщо ми будемо добре ставитися до природи, вона подарує нам чудові квіти, пташок співи та ліси для прогулянок. Нам потрібно не забруднювати воду річок та океанів, не вирубувати ліси. Так ми зможемо зробити світ кращим для себе і для всіх людей. А зараз, діти, час відпочивати. На добраніч, гарних вам снів!